Керівництво лісової галузі краю, директори усіх лісгоспів та делегація сусідньої Тернопільщини. Усіх лісівників зібрало Ярмолинецьке лісове господарство. Виїзну нараду запланували на базі двох лісництв – Вишнівчицького та Сатанівського.
Показати, в яких умовах сьогодні працює певна територія Ярмолинецького лісгоспу. Територія лімітована, тобто зона діяльності національного парку.
Точка збору учасників – Вишнівчицьке лісництво. Саме звідси стартує виїзна нарада лісівників. Перше, що у маршруті намітили господарі території – демонстрація лісових культур.
Культури дві тисячі одинадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проводилось освітлення, а зараз надалі проводимо догляд за стовбуром.
Вишнівчицькі лісівники демонструють культури, яким вже вісім, дев'ять чи п'ятнадцять років. Діляться досвідом догляду протяжністю у роки. Далі демонструють те, що вдалося реалізувати у рекордні терміни – лісова дорога довжиною у п'ять кілометрів.
Вона побудована в рекордні сроки. За два місяці побудувати п'ять кілометрів дороги – це, ну, десь немислимо, але факт. Вона є. Вдалося перевести більше п'яти тисяч тонн щебеневої суміші. Я вже не говорю за е, ґрунт, е, за відходи, які йдуть е, під низ.
Той результат, який вже бачать учасники наради – велика робота. Місцевість тут горбиста, тож принцип «де рівно, там дорожнє полотно» не працює. Лісівники доклали максимум зусиль, аби дорога була добротною. І це їм вдалося, підкреслюють колеги з Хмельницького лісомисливського господарства. Вони ж у будівництві лісових шляхів мають неабиякий досвід.
Те, що зроблено тут і за один рік, це не просто побудована дорога, це створена мережа лісових автомобільних доріг, яка значно зекономить витрати при вивезенні лісопродукції, при вивезенні продукції переробки.
Таким чином лісівники зменшать навантаження на сільські шляхи. Також ця дорога містить соціальний фактор. Вона з'єднує Смотрич з Завадівкою, населені пункти Луки та Гайове.
Видно, що господар на своєму місці. Да, захід, оця, оця дорога, що з'єднає нас дві, дві громади, ну, доречна, і я кажу, що да, наша громада погоджується на співпрацю і будемо працювати над тим, щоб виділити якісь кошти і, мабуть, працювати з підприємцями, щоб допомогли в облаштуванні цієї дороги.
Далі вже новою дорогою делегація прямує на наступну локацію. У маршруті це виробництво тріски паливної.
Тріску паливну б'є олновою, тою старенькою, яку ви бачили не раз.
І ми продовжуємо ними ще бігати по лісі, мови немає, але вони себе тисячу разів вже окупили. Ми маємо це підчеркнути особливість цього питання.
Потім вишнівчицькі лісівники презентують колиску лісництва – розсадник, яблуневий сад, плантації полуниці, малини та овочевих культур. Кожен клаптик лісової землі дає економічний ефект.
Цього року ми посадили, використали площу по міжраддя саду, посадили полуницю по два ради. Посадили так, щоб могли обробляти механізовано по міжраддя. Значить, посадили ми чотири сорти.
Цього року лісівники реалізували двадцять дві тонни полуниці. Щодо врожаю яблук, то планують зібрати сорок-п'ятдесят тонн. У напрямку реалізації співпрацюють з Сатанівським консервним заводом. Завдяки цій співпраці цьогоріч ярмолинецькі опеньки з'являться на полицях канадських магазинів. Якщо поміж рядами яблук у Вишнівчицькому лісництві росте полуниця, то між рядами малини – цибуля та часник.
Використовуємо міжряддя в тому числі те, що під малиною міжряддя використовуємо для овочевих культур.
Іван Іванович, то так як я вам казав, що кожен метр квадратний лісової землі повинен державі давати що дохід. І це все дуже просто.
Так точно.
І вона має бути вся що зроблена, вся земля має бути загосподарена. Все, все дуже просто.
Наступна точка у маршруті – заготівля дров паливних та тріски. Якщо на попередній локації лісівники демонстрували роботу старих олнов, то тепер сучасного щепобійного комплексу.
Ми виходимо сьогодні вже на обсяги заготівлі і реалізації дві тисячі кубометрів. Ми модернізувались на цьому шляху. Ми придбали потужний щепобійний комплекс, от, який мінімізує людський фактор, от, відповідно затратний, і збільшує обсяги виробництва.
Протягом місяця лісове господарство планує закупити ще більш потужний щепобійний комплекс. Це не просто вимога часу, у цьому є необхідність та велика потреба. Тріскою паливною лісівники забезпечують заклади соціальної сфери.
Вони нас забезпечують наші заклади в основному всім матеріалом для опалення. Ми в них закуповуємо щепу, ми закуповуємо ліс, дрова. А так як ми фактично майже вже всі навчальні заклади перевели на альтернативне опалення, і в нас вже фактично немає на газу нічого, тобто в нас є велика потреба.
Завдяки співпраці з лісівниками, каже голова громади, у школах та садочках тепло. У свою чергу громада теж йде назустріч господарству. На сьогодні селищна рада вже передала лісгоспу під заліснення двісті сорок два гектари землі.
Це є перспектива і наше бачення, що ми маємо максимально зробити так, щоб наступні покоління мали після себе ліс. Після нас залишитись має нашим дітям і онукам ліс. Тому ми робимо те, щоб площі лісу на нашій території максимально збільшувалися.
Завдяки співпраці лісового господарства та громади на території Вишнівчицького лісництва з'явився і проміжний склад. Місцину для його облаштування передала саме селищна рада.
двадцять п'ять соток землі виділено, впорядкована, доведена до пуття. В будь-яку погоду заїжджаємо, ми її зробили, питань немає. І тут сконцентрований ресурс на південь, на схід. Ви зрозуміли, да? сто двадцять кубов лісу. І тут ми грузимо тріску паливну.
Після перевірки Вишнівчицького лісництва виїзна нарада прямує до Сатанівського. Спершу вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Далі сатанівські лісівники презентують садибу лісництва, культуру виробництва, декоративний посадковий матеріал та тепличне господарство.
Є тепличне господарство, де вирощуємо декоративний посадматеріал, вкорінюємо його. Далі шкільне відділення, куди ми висаджуємо цей вкорінений посадматеріал.
Проміжний склад сатанівського лісництва впорядкована та приведена до ладу територія. Тут заготовляють деревину для потреб населення та виробляють тріску паливну.
Робите гроші?
Зараз у нас є тут накопичено сто п'ятдесят кубов метрів дров не промислового виробництва і п'ятдесят кубов промислового виробництва. Також є три куба пиловника березового, двадцять кубов пиловника ясеневого. І, як ви бачите, перебиваємо ще відходи у щепу.
Далі гордість сатанівського лісництва – те, що не стосується основної діяльності. Лісівники презентують реабілітаційний центр, оздоровчий комплекс. Його відкриття запланували на вересень наступного року, до Дня працівника лісу. Також на двох гектарах лісової землі лісівники зведуть рекреаційне містечко. Будівництво вже стартувало. Дедлайн – травень наступного року.
Приїжджають маса людей. Дехто хоче зупинитись, відпочити, побути декілька днів на природі, подихати свіжим повітрям. Будь ласка, ніяких питань не буде. Це унікальна територія.
Територія і справді унікальна, чого тільки вартують подільські ліси та цілющі води. Але особливість цієї місцини й у тому, що вона лімітована. Тобто повноцінно провадити свою діяльність лісівники не можуть. Разом з тим господарювати навчилися і вже можуть ділитися досвідом з сусідами.
Ярмолинецьке лісове господарство – це, звичайно, він новатор в багатьох ідеях, особливо це побічне користування, робота в надзвичайних умовах з обмеженим користуванням, раціональне використання деревини. І тому сьогодні, ну, ми присутні тут із директорами тернопільськими, і десь, я думаю, вони багато для себе взяли, ну і багато чого будемо впроваджувати.
Здобутків у Ярмолинецького лісгоспу і справді чимало, починаючи від основної діяльності та завершуючи побічним користуванням. Основну роботу лісівники добре виконують. Про це свідчить чудовий стан лісових насаджень.
Ярмолинецьке лісове господарство завжди відзначається креативністю і ефективністю в роботі. Ми сьогодні бачили високий рівень ведення лісового господарства. Ми сьогодні бачили гарні лісові культури різних років.
Догляд за лісовими культурами – робота протяжністю у десятиліття. І те, як Ярмолинецьке господарство її проводить, приємно вражає, зазначають тернопільські колеги. Додають, їм є чому повчитися та над чим працювати.
Вражає культура виробництва. Тут теж нам, тернопільчанам, треба попрацювати, хоча в нас теж вже є і напрацювання гарні, але це все воно не робиться за один день, це все постійна е, праця. Так само, як і Ярмолинецький лісгосп, він кожен день над цим працює.
Високу оцінку діяльності лісництв ставить і керівництво господарства. Лісівники Сатанівського та Вишнівчицького структурних підрозділів – потужна команда. Це люди, які попри все вміють робити свою справу.
Ми побачили сьогодні дві території – Вишнівчик і Сатанів. Території, які входять в склад національного парку Подільські Товтри, які лімітовані чітко, от. Але люди на цих територіях працюють, навчились працювати, ефективно працюють і ефектно працюють.
Побачити тонкощі, труднощі, а разом з тим і досягнення лісництв покликані такі виїзні наради. Це не формальність, це обмін досвідом та можливість проінспектувати лісівничу кухню зсередини.
Робимо такі інспекції, приїжджаємо в кожне лісництво і хочемо, як кажуть, від самого низу побачити, що робиться. Так? Дуже важливо, що ми лісівники, ми вирощуємо ліс. Наше основне покликання – це вирощувати, доглядати, а потім правильно використовувати той ресурс, який нам довірила держава.
Вишнівчицьке та Сатанівське лісництва державний ресурс використовують правильно, резюмують в обласному управлінні. Чи так само ефективно працюють Зіньківське та Віньковецьке лісництва, лісівники краю перевірятимуть у листопаді. Та виїзна нарада буде фінальною у перевірці структурних підрозділів Ярмолинецького лісового господарства за дві тисячі двадцять другий рік.